Заспівали гімн та помолилися. Депутати так традиційно розпочинають засідання сесії міської ради. Головує секретар, міський голова на лікарняному. Потім урочистий момент. Заступник міського голови Богдан Федорук вручає кіборгу Василю Кузьмину орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ніч 18 на 19 число, 5 танків зняли з п'ятьох постів, ніхто з хлопців не опирався і тих 5 екіпажів не повернулися. Тому вічна слава тим екіпажам, які не вернулись, і вічна слава тим, хто обороняв аеропорт.
Давайте оплесками привітаємо нашого героя.
Перед розглядом питань порядку денного депутати мають звернення і до влади, і до громади. Ігор Ільчишин каже, усі мають працювати на благо міста, а не вирішувати певні особисті конфлікти. Зокрема, мова йде про земельну ділянку. На неї вважають, що мають права двоє осіб – коломиянка Ганна Негрич та колишня дружина секретаря міської ради Любомира Жупанського. Ігор Ільчишин відстоює інтереси жінки.
Багато звинувачень, що це особистий якийсь конфлікт і якась неприязнь до секретаря і так далі. Ну, це зовсім не відповідає дійсності. Я просто вам зачитаю, як починалося мій виступ на попередній сесії і чому це питання піднялося. До мене звернулася мешканка Коломиї Негрич Ганна Степанівна. В письмовому вигляді написала лист до мене, звернення. Я початок вам зачитаю, не буду читати його повністю. Шановний пане депутате, звертаюсь до вас за допомогою в зв'язку з тим, що за допомогою шахрайських дій кривдник моєї родини, а особисто кривдник мого сина і мене, пенсіонерки, ветерана праці, дитина війни, вдови, заволодів незаконним способом і нашим майном. Як я отримав цей лист, я повинен був його пірвати і викинути? Ні. Я його прочитав, ознайомився, ми зустрілися з цією пані і почали розбиратися в цій справі.
Загалом земельні питання мали б вивчатися більш ретельно, вважає депутат, цікавитися первинними депутатами та інтересами людей повинні місцеві обранці. Тому питання щодо земельної ділянки по вулиці Моцарта Ігор Ільчишин просить зняти з порядку денного для опрацювання. Мова йде про надання у власність землі по вулиці Моцарта, 47 Тетяні Жупанській. Проте його все-таки розглянули, голоси рахували довго, але їх не вистачило для прийняття рішення. Мають звернення місцеві депутати й до президента України та Верховної Ради.
Результатом року діяльності уряду на чолі з прем'єр-міністром Яценюком, який прийшов до влади на крові героїв Революції Гідності та російсько-української війни, стало божевільне зростання комунальних тарифів, урізання соціальних стандартів, намагання розпродати стратегічні та прибуткові підприємства землівського і сільськогосподарського призначення, свавілля каральних органів, переслідування політичних опонентів, кидання за грати націоналістів, учасників війни та революції волонтерів. Замість того, щоб вживати дієвих управлінських заходів для реанімації державної економіки та покращення якості життя українців, Яценюк та його уряд займалися лише імітацією реформ, лобіювання інтересів олігархічних кланів, знищення політичних конкурентів. Ми, депутати Коломийської міської ради, закликаємо Верховну Раду України І президента України розглянути питання відповідальності та відставки уряду під керівництвом Арсенія Яценюка.
Також місцеві депутати мають напрацювання і пропозиції щодо державного бюджету і податкового кодексу.
Переглянути підходи до реформування спрощеної системи оподаткування і встановити термін запровадження змін до спрощеної системи оподаткування. Зберегти чинний порядок фінансування за рахунок субвенцій з державного бюджету, компенсації виплат за пільговий проїзд, пільг з послуг зв'язку та інших пільг, передбачених законодавством. Не передавати на фінансування з місцевих бюджетів заклади ПТУ та ПНЗ 1-2 рівня акредитації державної форми власності без надання відповідних ресурсів. Встановити термін запровадження змін положень, якими зазначений механізм фінансування сфери охорони здоров'я на рівні місцевого самоврядування.
Після звернень та запитів депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Говорять про бюджет, зокрема використання коштів з резервного фонду та уточнення місцевої скарбниці.
У нас зменшується дотації на суму 5 мільйонів 233, ви це побачите в першому додатку. Збільшується дотація, збільшується субвенція на освіту 2 мільйони 926 тисяч 800. Також збільшується субвенція на медицину Коломийському району в сумі 1 373 100. Відповідно, медицині Центру первинної медичної допомоги ми зменшуємо видатки, і вони будуть досягати 11 мільйонів 500.
В порядку денному і питання щодо земельної ділянки поблизу музею писанки. Його вже активно обговорювала громада. Тому слово надали керівнику кооперативу, який має на меті отримати ту ділянку спочатку в оренду, а за 2 роки у власність і збудувати там готельний комплекс.
Ми звернулися з проханням до міської ради про передачу земельної ділянки в оренду. Ну і з приводу цього в соцмережах появилися такі зауваження, що чого віддавати задурно ніби цю земельну ділянку. То насправді ми не хочемо її задурно. Ми просимо, щоб міська рада надала нам земельну ділянку в оренду з правом викупу. Викупу після здачі в експлуатацію готельного комплексу. Крім цього, яка користь буде місту ще? Ми будемо брати часткову участь у реконструкції частини території, яка прилегла до музею. Друга ситуація. Є внутрішня територія, яка становить 870 квадратних метрів, яка вже десь на протязі 60 років ніким не оброблялася, не покращувалася і так далі. Ми готові цих 870 квадратних метрів закласти бруківкою, тротуарною бруківкою. Далі. Дані будинки, вони мають в дуже жахливому стані каналізаційні комунікації, які також ніхто не міняв уже, ну, десятки років. І ніхто, звичайно, їх міняти не буде. Тому ми зобов'язані під час реконструкції міняти ці комунікації, тому що Ну, даний об'єкт він не буде справлятися з тими потребами, які будуть в самому готелі. Ну і крім цього, ми отримуємо освітлення прилеглої території навколо самого музею. І якщо подивитися зверху на самий музей, то на сьогоднішній день ми не можемо його кругом обійти, щоб зробити, наприклад, навіть банальні фотографії з любого ракурсу. То при даній реконструкції ми отримуємо пішохідну доріжку в районі тих чагарників 8 метрів. Тобто люба людина зможе цей музей обійти кругом, чи на роликах покататися, чи на велосипеді, чи просто прогулятися, чи зробити фотографії і так далі.
Депутати приймають рішення, аби надати проект інвестиційної угоди на затвердження міської ради.
Будь ласка, визначайтесь, хто за, прошу голосувати. Василь Григорович, порахуйте, будь ласка. Хто за? Хто за? Денис. 19, так?
І 5, 24 за.
24 за, рішення прийнято.
Також на сесії міської ради депутати познайомилися із новими керівниками управління юстиції, це Василь Чебурак, і бюро подорожей та екскурсій Таїсією Костюк. Говорили на сесії про зміни у податковому законодавстві. Про це дивіться у подіях дня завтра.